Вітаю, колеги! Настав час познайомити вас із невеличкими секретами вебінару «Творчість у дії: фліпбуки та електронні інтерактивні підручники. Як зробити ваші ідеї живими». На цьому вебінарі ми не тільки дізнаєтеся про фліпбуки та як створювати інтерактивні електронні підручники, що завжди є проблемою підручники у нас, а ми можемо їх зробити не просто такими звичайними живими електронними, а ще й інтерактивними. Про це я розповім на вебінарі. Вебінар відбудеться сімнадцятого грудня о шістнадцятій нуль нуль. Як ви думаєте, чи цікаво буде вашим учням знайомитися з тою чи іншою темою за допомогою ось такого фліпбука? І, напевно, учням цікавіше буде вивчати будь-який предмет, якщо він буде перелистуватися, підручник, ось таким чином. А якщо ви створите у одній з програм ось такий підручник, в цьому ресурсі можна додавати слайди із зображень, також додавати посилання на сторонні ресурси, і діти будуть виконувати те чи інше завдання. Також ви можете сюди додати будь-яку інформацію, додати посилання і навіть створити тести, які матимуть ось такий вигляд. Тобто діти, працюючи з підручником, уже зразу можуть закріпити свої знання. Звісно, що на цьому я зупинюся, адже деталі всі будуть на вебінарі. Такі підручники ви можете створювати як і самі, так і вантажити уже готові підручники і робити їх на зразок ось таких інтерактивними. Ну і звісно, жоден вебінар школи І К Т не обходиться без таких магічних цікавинок. Ось цікавинка, коли із слів створюється музика і створюється картинка. Ви дізнаєтеся не тільки, що це за ресурс, як з ним працювати, а також почуєте методичні рекомендації, як можна такі міні-кліпи використати на уроках. Сподіваюся, що це зацікавило вас, але це не все, про що ви зможете дізнатися на вебінарі. Отже, чекаю вас сімнадцятого грудня о шістнадцятій нуль нуль. Ви познайомитеся із електронними підручниками, із фліпбуками і також ще побачите багато цікавинок, які ви зможете додати у свої ж підручники. Зацікавила? Чекаю. До зустрічі!